І багато хлопців ще у полоні. Я розумів, що це буде довго.
Яке твоє найбільше бажання було?
Бажання було, щоб він вернувся живим з полону.
Є наш хлопчик.
Да, дякую, все, дякую.
А як вашого хлопчика звати?
Ігор, Ігор, все, дивіться.
Він наш Усьо.
Все, наш хлопчик. Є служба безпеки, позвонили.
Віталійович, 27.06.
Олечка. Боже мой. Я знайшла сина! Я знайшла! Піхота, вітаємо! Ми перший піхота! Вітаємо! Боже, синочка, мой золотесенький сина, мой золотесенький!
Він красавчик! Тримай, порозмовляй. Привет, привет. Ты у меня красавица. Помнишь, как я тебя называл? Я тебя и буду так до сих пор называть. Принцесса моя. Моя девушка пыталась меня вернуть домой. То есть она все 3 года, когда я попал в плен, она меня пыталась добиться, чтобы меня вернули с плена. Ну, мне тяжело, конечно, это говорить, потому что я с ней с 15 лет, то есть, ну, с детства, можно сказать. И для меня она все, для меня она моя родная. А после этого, то, что я увидел, я не знал, 3 года в плену просидел, я не знал все, что происходит, нам от нас скрывали информацию просто. А сейчас я увидел и немножко охренел.
Дочечка, включи камеру, Саша повернувся.
Не плачь, успокойся, все чудово.
Сонце, слава Богу. Як ти вижив зі Дякую. Дякую.
Це ваш все-таки ви син, да? А підходь до нас ближче. Ти з 53-ї бригади, правильно я розумію? А ви до полоні бачилися?
Ні.
Це ти маму коли, скільки часу не бачив?
Як в полон здались, так і не бачились.
Ви разом потрапили?
17 мая 2022 року ми здавались з Азовсталі вдвох. Виходили на Елену.
Сина коли побачили?
Сьогодні.
В автобусі.
В одному автобусі.
Ви 3 роки не бачились.
Не знаю, куди.
Мама не змінилася? Хто кого впізнав, розкажіть.
Спочатку я вже в автобусі був, вона підходила.
Да, я побачила, я, мабуть, і досі не вірю, що це...
Дякуємо.
Дуже багато було таких снів, коли сниться, що ти обіймаєш, виходиш на свободу і обіймаєш дітей, обіймаєш рідних, а потім, коли підйом в 6 ранку, і ти розумієш, що це сон, і дуже важко. А сьогодні я зустріла його і кажу, якщо це мені сниться, не буди.
Привіт, доця.
Коротше, ти приїдеш, дитина дуже вже доросла, я тебе така рада бачити.
Синька недавно поміняли. Здорово, я знаю, він зі мною вже.
Просто я її пекла і ридала, кажу, як він там вообще, яке його там чувство, стільки років уже.
Якби ти бачила, скільки людей там стояло на вулиці, нас зустрічало, як вони плакали, ма, це просто.
Син, якщо б я знала, сонечко моє, дуже приїхали.